Про Городок кримінальний, заслужені винагороди та офіційне пояснення енергопостачальних компаній говоритимемо цього тижня. Шановні телеглядачі, крім цього, журналісти телерадіопрес-центру підготували для вас і інші теми сюжетів. Вітаю вас! Міська рада нового скликання приступила до виконання своїх повноважень. Для нього найвища нагорода – живі побратими. Валерій Парамей – перший в районі, хто нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Благодійність від Святого Миколая. Днями представники одноіменного фонду привезли дарунки тим, хто цього найбільше потребує. А маленькі жителі Городоччини не перестають підкорювати найвищі п'єдестали країни. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Криміногенна ситуація у Городку, на жаль, не покращується. Майже щодня органи внутрішніх справ реєструють факти крадіжок, грабежів та шахрайств. Статистика свідчить про зростання кількості крадіжок. другого листопада невідомі у місті Городку викрали гроші у місцевої жительки. Вжитими слідчо-оперативними заходами встановлено, що кримінальне правопорушення скоїла дев'ятнадцятирічна мешканка Хмельницького. А в ніч на шосте грудня по вулиці Шевченка не встановлені поки що особи проникли у приміщення магазину, звідки викрали гроші та алкогольні напої. Слідчо-оперативні заходи по даному випадку тривають. Продовжує зростати, на жаль, і сумна статистика пожеж в районі, навіть смертельними наслідками. Днями у Городку під час ліквідації пожежі виявлено тіло загиблої жінки.
восьмого грудня близько дванадцятої години на пункт зв'язку тридцять дев'ятої державної пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в місті Городок по вулиці Грушевського. На місце події негайно були направлені рятувальники нашої частини, якими під час розвідки та гасіння пожежі було виявлено тіло сорокап'ятирічної власниці цього будинку.
Внаслідок пожежі вогнем знищені речі домашнього вжитку. Ймовірною причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричного обладнання. І третього грудня відбулася перша сесія новообраної міської ради сьомого скликання, яку відкрила голова міської виборчої комісії Валентина Могутова.
Вибори у Городку відбулися. Про це з трибуни заявила голова міської виборчої комісії. двадцять п'ятого жовтня городочани серед різних претендентів обрали міського голову та депутатів міської ради. Загалом участь у голосуванні взяли майже сорок відсотків виборців. Міського голову останні обирали з-поміж чотирьох кандидатур. Найбільше людей порівняно з іншими кандидатами на посаду міського голову проголосували за Василя Підлісного.
За Зборовського Сергія Анатолійовича подано тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять голосів, за Лихву подано чотириста тридцять голосів, за Підлісного тисяча шістсот вісім голосів і за Рудя Подано тисяча п'ятсот сімдесят голосів. На першому місці найбільше голосів подано за Підлісного Василя Васильовича тисяча шістсот вісім голосів. На дев'ятнадцять голосів менше отримав Зборовський Сергій Анатолійович і знову ж таки на дев'ятнадцять голосів менше отримав від Зборовського отримав Рудь Василь Володимирович.
За двадцять шість депутатських мандатів боролися сто тридцять сім кандидатів. Це були представники восьми політичних партій. Найбільше городочан проголосувало за політичну партію «За конкретні справи». Від цієї сили у міську раду пройшло дванадцять депутатів.
П'ятипроцентний бар'єр, встановлений державою, не подолали Аграрна партія, партія «Народний контроль» та «Відродження». Участі в розподілі депутатських мандатів ці партії не беруть.
Опісля першочергових моментів голова міської виборчої комісії привітала новообраних депутатів та міського голову Василя Підлісного з їх обранням і запросила міського голову в президію для прийняття присяги і подальшого ведення сесії міської ради.
Повністю усвідомлюючи свою високу відповідальність на посади Городоцького міського голови, присягаю, що буду вірно служити територіальній громаді міста Городок, неухильно дотримуватись Конституції України, України та законів України. Буду сумлінно виконувати повноваження посадової особи місцевого самоврядування. Сили та знання направлятиму на покращення добробуту громадян громади міста.
Новообраного мера міста та депутатів привітав і міський голова попереднього скликання, який побажав усім плідної співпраці на благо громади Городоччини.
Дуже прекрасно, що ми сьогодні залишаємо вам, ми прийшли на борги, а ми вам залишаємо зараз десь біля чотирьох мільйонів коштів на рахунку. Це, це дуже прекрасно. І я думаю, що для початку вам є над чим працювати, є що робити. І е, я від своєї команди, нашої дружньої, так скажемо, щиро вітаю вас, Василь Васильович, з обранням на посаду міського голови. Я думаю, думаю, що ви молода, потужна людина, професійно освічена, будете працювати, не шкодуючи своїх сил, енергії на те, щоб покращити добробут нашого населення.
В свою чергу новообраний міський голова підкреслив, що головним у його роботі на даній посаді буде забезпечення законності та порядку на території міста, викорінення проявів хабарництва, корупції, а також створення належних умов проживання городочан. Того ж дня було створено лічильну комісію та обрано секретаря міської ради. На цю посаду депутати за пропозицією міського голови призначили Гріх Олену Іванівну. Наступна сесія міської ради відбулася у п'ятницю одинадцятого грудня. Про питання, які вирішувались на ній, детально у наступному випуску новин.
Для нього найвища нагорода – це живі побратими. Попри те, що він зберіг життя своїм бойовим товаришам, Валерій Парамей нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Днями він та його соратники отримали ці нагороди.
сьомого грудня Валерій Парамей, капітан, командир розвідгрупи восьмого Хмельницького окремого полку спецпризначення, отримав державну нагороду – орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Та ця нагорода для нього не найважливіша. Найвища нагорода для Валерія Парамея – живі побратими.
Сьогодні дійсно висока, але найбільшою нагородою для мене є те, що всі мої хлопці живі, здорові, повернулись додому, що їхні сім'ї їх дочекалися, вони виконали свій обов'язок чоловічий перед батьківщиною. І сьогодні ми всі один одному дивимося у вічі і тішимося саме цьому.
Разом із командиром радіють і його найближчі побратими. Цих чоловіків військових теж нагороджено орденом за мужність та медаллю за військову службу Україні. Такі відзнаки отримують військові, котрі проявили у бою особливу мужність та героїзм.
Ми зупинили ворога, ворога дуже потужного, от, сильнішого за нас багато раз. Ми його зупинили, ми показали, що ми можемо, навіть з тою зброєю, яка була в нас на той час.
Я патріот своєї країни, я за неї так само переживаю, за всі проблеми, що відбуваються. От. Оце стало головною причиною, за чого я пішов в армію.
Док Ампер, Август Бізон. Протягом року вони порівну ділили хліб і воду. І в день нагородження особливо раділи, що зустрілися знову на мирній території у рідному вже для них полку.
Найбільше ми задоволені сьогодні тим, що ми за деякий час знову зустрілися всі разом в складі групи, і це є по-справжньому щасливий для нас день.
І в цей день чоловіки говорять лише хороші слова про свого командира.
За свій військовий опит, досвід, я скажу, що це один із кращих моїх командирів, ті, що були. Це дуже високоосвічена людина, дуже вихована, стримана. Як командир він відповідає всім критеріям. Це справжній офіцер.
Дуже хороший організатор, який сколотив групу. Спочатку, як група в нас була, трохи було в нас розбіжності. Ну, так як всяке трапляється, різні люди попадаються. І з різних людей сплотив один дружний колектив.
Загалом до нагороди групу Валерія Парамея було представлено ще в березні після виконання важливого завдання на окупованій російськими військами території України. На Городоччині Валерій Парамей – перший військовий, нагороджений орденом Богдана Хмельницького.
І на Городоччину надійшов черговий транш допомоги від Всеукраїнського благодійного фонду святителя Миколая Чудотворця. восьмого грудня цю допомогу привезла особисто голова правління і засновник фонду Павлина Дмитрівна Тодорова. Тісно співпрацюючи із Городоцькою районною державною адміністрацією, з ініціативи районної адміністрації і розпочата та співпраця, волонтери фонду ознайомлені із найнагальнішими потребами людей з обмеженими фізичними можливостями Городоччини. Відтак саме для них і надійшли подарунки.
На Городоччину благодійний фонд допомогу направив уже втретє. Перший раз у липні цього року інвалідний візок отримав Петро Здоровик із села Кремінна. Пізніше вихованець Городоцького центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Цього ж разу допомогу надано вже декільком людям.
Завдяки заводу, е, працівникам заводу «Оболонь» і особисто Олександру В'ячеславовичу, е, спільно з фондом Святителя Миколая Чудотворця привезли допомогу в районний центр Городок Хмельницької області, село Іванківці Городоцького району Хмельницької області, е, інвалідні візки, стулья туалети, милиці, е, кушетки, все для обладнання е, територіальних дитячих центрів інвалідів, е, інтернатів для престарілих інвалідів, а також амбулаторій Городоцького району.
Три інвалідних візки, два стільці туалети та милиці залишили у Городку. І це тільки початок, зауважують представники фонду. З нового року очікують чергове надходження різного обладнання.
Звичайно, що це дуже велика нам допомога, тому що діти, які малорухомі, які не можуть ходити, це для них дуже зручно, тому що вони можуть під'їхати візком, куди їм потрібно. Особливо це добре влітку. Ну і по центру вони їздять, звичайно.
Далі буде співпраця, буде співпраця, співпраця у нас багато є тут лікарень, багато є інвалідів, які потребують в цьому обладнанні.
Налагоджуючи тісну співпрацю із фондом, представники районної та міської влади також наголосили і на інших важливих проблемних питаннях. Поза увагою не залишили долю приміщення колишнього заводського будинку культури. П'ять років тому цю будівлю було передано на баланс управління соціального захисту населення. Тоді ж було виготовлено проектно-кошторисну документацію на його ремонт.
Ми сподіваємося, може, цей благодійний фонд нам допоможе, тому що це, в цьому будинку ми би розташували, як готель би був для батьків і дітей, які би приїжджали з віддалених сіл, яким, до яких ми не можемо привезти дітей сюди, тому що ми возимо шість сіл, а далі ми не можемо їхати, тому що нам не вистачає часу. Ось. І, звичайно, і для інвалідів могли б приїжджати інваліди, там ночувати і одержувати реабілітаційні послуги.
За словами голови правління фонду, це питання потребує детального вивчення та аналізу різних варіантів його реалізації. І, звісно, при можливості фонд долучиться до справи. Загалом ж того дня допомога від фонду святителя Миколая Чудотворця надійшла ще й на Чемеровеччину. Всього ж за період діяльності організації медичним закладам Хмельниччини та фізичним особам-інвалідам від благодійників було передано тридцять один інвалідний візок.
І справді, волонтери – люди, які абсолютно на добровільних засадах допомагають іншим, хто цього потребує. Феномен волонтерського руху в Україні, який не може розгадати світ, бачимо і на Городоччині. Сотні жителів району об'єднались навколо потреб жителів східних областей країни та української армії, яка стримує російського агресора на східних рубежах нашої держави.
Десятки розповідей ми переповіли вам, шановні телеглядачі, про тих, хто, не шкодуючи свого часу, коштів, енергії, допомагає нужденним для того, щоб сьогоднішні і наступні покоління знали, що давня традиція взаємодопомоги, піклування про ближнього в коренях українського народу і продовжували цей нелегкий шлях милосердя і доброчинності. п'ятого грудня відзначили Міжнародний день волонтера. Пропонуємо згадати усі ті моменти добрі, які робили люди Городоччини.
Уже свята на часі новорічні. Чому ж такі засмучені обличчя? Чому ж вони тепер такими стали? Бо Крим у нас з тобою відібрали. Прийшла біда, прийшла лиха година, і наш Донбас спотворено в руїни. Потрібна допомога й звідусюди, її везуть безстрашні й чуйні люди. Дорога їх важка, хай не тремтить рука, і посеред тривог хай збереже їх Бог. І знову збори довго не тривали, і почуття обов'язку їх звало, щоб там були одягнені й ситі бійці, що захищають землю рідну, щоб їхні душі під відкритим небом були зігріті мов би оберегом, сердечними дитячими листами, замоленими у церквах свічками. Хто волонтером є, сам серце віддає, і посеред тривог хай збереже їх Бог.
Продовжуємо випуск. До Городоцького телерадіопрес-центру надійшло офіційне пояснення від прес-служби газової компанії ПАТ «Хмельницькгаз». Нагадаємо, два тижні тому у нашій інформаційній програмі було висвітлено проблему щодо невідповідності показників у платіжних дорученнях із фактичними даними на лічильнику споживачів. І нарешті надана офіційна відповідь щодо причини виникнення такої проблеми, в якій зазначено, що з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року постачання природнього газу на території Хмельницької області здійснює вже не ПАТ «Хмельницькгаз», а новий постачальник товариство «Хмельницькгаззбут».
І при перенесенні інформації про абонента з однієї бази даних в іншу трапляються помилки. Це суто людський фактор. По-друге, споживачі, на жаль, не надають щомісячні показники лічильника, що повинні робити обов'язково в період з першого по п'яте число місяця, зафіксувавши показники на перше число. Окремі абоненти можуть вказувати показники раз в півроку або й на рік, деякі взагалі не надають показників і не допускають контролерів у помешкання. В разі незгоди з сумою та показниками, зазначеними у платіжній квитанції, товариство «Хмельницькгаззбут» рекомендує вносити свій фактичний показник газового лічильника у отримані квитанції та розрахуватися за спожитий газ за показаннями лічильника. Корінець квитанції надійде з банку поштового відділення до постачальника і фахівці приведуть дані у відповідність. В той же час представники компанії ще раз нагадують, що зручніше за все передавати щомісячні показники, зареєструвавшись на сайті сто чотири крапка ю а через особистий кабінет або за допомогою контакт-центру ПАТ «Хмельницькгаз» чи за номерами нуль вісімсот п'ятсот сорок три чотирнадцять або нуль шістдесят сім триста вісімдесят два вісімдесят шість шістдесят два. І про податкові новації днями говорили у приміщенні Городоцької міжрайонної державної податкової інспекції. Далі детальніше.
З огляду на жвавий інтерес до податкових новацій з боку платників податків, працівники Городоцької державної податкової інспекції провели черговий тематичний семінар. У зустрічі з платниками податків району взяли участь представники податкової інспекції, фахівці управління пенсійного фонду та районного центру зайнятості. Головний державний інспектор з питань комунікації Ольга Бистрицька зазначила, що до першого січня дві тисячі шістнадцятого року дозволяється використовувати електронні контрольно-касові апарати, введені в експлуатацію до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Та вже після нового року касові апарати повинні забезпечувати подання електронних копій розрахункових документів і фіскальних звітних чеків. Окрім тематичних питань семінару, податківці звернули увагу на порядок нарахування та сплати податку на нерухоме майно, військового збору, плати на землю, а також на порядок подання податкової звітності за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Не втомлюємося розповідати про наших дітей, які посідають перші сходинки на п'єдесталах спорту, навчання, мистецтва нашої країни. Цього разу розповідь про Вікторію Радюк, юну вокалістку, яка проживає у селі Купи.
Вперше Вікторія Радюк прийшла до музичної школи у семирічному віці. Наполегливо займаючись, дівчинка неодноразово їздила на різні змагання і у більшості випадків здобувала там призові місця. Та жодного разу гран-прі. І от нарешті.
Підкорювала два рази вже Київ, але трошечки не хватило до мого бажаного гран-прі, тому що я дуже хотіла це і вже старалися з моїм викладачем Копицякіною Юриною. Ми кожен день ставали на ступеньку вище і все ж таки хотіли здобути цю перемогу. І ось Нам випала така чудова можливість поїхати, і цього разу так розпорядився Господь Бог, і я отримала своє гран-прі.
Мати талановитої вокалістки зауважує, що завжди вірила в свою доньку та цього разу по-особливому хвилювалась.
Так як батьки, так як кожна мама, хочеться, щоб дитина перемогла. Весь час ми її підтримували всі роки, скільки вона займається. Ну і, звичайно, я в неї дуже вірила в її перемогу. Напередодні так сталося, що за два дня до конкурсу вона захворіла. Ну і, звичайно, що треба було стільки давати зусиль. Ну, навірно, що все залежало від Господа Бога, щоб вона виздоровіла. Старалися її пролікувати, і вона поїхала на цей конкурс і зайняла таке гарне.
В той же час Ольга Анатоліївна дякує людям, які їх підтримали, а саме Анатолію Матвійцю, Володимиру Поворознику та Василю Підлісному, і особливо викладачу доньки, яка її так гарно підготувала до всеукраїнського фестивалю.
Я її налаштовувала так, щоб просто: "Віка, ти маєш гарно виступити, тому що це столиця, там стільки учасників сильних, і всі розуміють, що це, знаєте, дитячий шоу-бізнес, це не так просто, не так просто взагалі туди пробитись. І оскільки нам випала така можливість на такому престижному конкурсі виступити, "Талановиті діти України", що в нас, як, як в мене як викладача, тобто, ну, не було такого, знаєте, якоїсь планки. Просто я кажу: "Віка, ти маєш заспівати як останній раз в житті".
Та Інна Юріївна додає, чималу роль для перемоги відіграла й артистичність вокалістки та її акторські здібності. Тому наставниця Вікторії пишається досягненнями своєї вихованки, яка є випускницею дитячої музичної школи.
Будинки, палаци, храми у мініатюрі. Їх своїми руками будує місцевий житель Петро Пасічник. Як будівельний матеріал чоловік використовує сірники і дуже рідко клей. В результаті таке цікаве і захоплююче хобі вже багато років породжує неймовірної краси архітектурні роботи. Далі до вашої уваги майстер-клас виготовлення виробів із сірників від Петра Пасічника.
Відмінний сувенір і подарунок – це вироби із сірників. Декілька днів праці і ось такий будиночок із вітряком може стати окрасою будь-якого інтер'єру. Незважаючи на їх простоту, із сірників можна створити досить складні проекти. Своїми руками можна побудувати цілі храми, фортеці, палаци і навіть містечка.
Кожен свій виріб. Беру три пачки спичок висипаю. Дев'ять штук складаю на низ. Отак, таким чином. Терпіння треба мати, звісно, щоб воно рівно було.
От так дев'ять спічок, потім так дев'ять спічок. А потім ще дев'ять спічок так, дев'ять спічок так, а потім по одній.
Та якщо ви тільки починаєте творити сірникові шедеври, то спершу потрібно освоїти техніку побудови будиночка кубика. На цьому ґрунтуються багато виробів, зауважує фахівець.
На один кубик, от на такий, допустим, щоб тільки сам кубик зробити, ну, три з половиною пачки спічок. Щоб з вікнами, з, з дверима зробити, ну, вже чотири буде, чотири з половиною пачки спічок. А ще криша, то почти п'ять.
Та Петро Дмитрович попереджує, неправильний крок зразу ж призводить до того, що розвалюється весь будиночок. Тоді все потрібно починати спочатку.
Починаю знов строїти, я не нервуюся. Другі то тако, хто пробував, розкидають, валяють, все, я більше не буду, як тебе хватає терпіння. А, я розвалилося, або щось не так вийшло, сам розвалюю, знов строю.
Взагалі, пан Петро зауважує, таке хобі дуже гарно заспокоює, розвиває уважність і терплячість.
Заспокаюю нервову систему. Успокаю вообще. Менше забот, менше думаєш. А, ну і на радість собі. Собі, людям.
До речі, рідні Петра Дмитровича не розділяють його захоплення, їм не вистачає терпіння, лише онук допомагає.
Я е, купляю ще йому сірники. Е, ну, то, що він мене просить, то я роблю. Ну, мені подобається це допомагати і все робити.
Багато своїх робіт Петро Пасічник дарує рідним та близьким. Подекуди робить вироби на замовлення, а щоб вони служили десятиліття, покриває їх лаком для дерева. Загалом таке хобі для цього чоловіка стало захопливим проведенням вільного часу. І навчити цьому ремеслу він готовий всіх бажаючих.
І дев'ятого грудня у Городку відбувся районний турнір шахів серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Це завершальний етап районної спартакіади дві тисячі п'ятнадцятого року. Змагання проходили в приміщенні районної бібліотеки. Про хід турніру далі у програмі.
Юлія Багола грає у шахи з дитинства, за словами юної шахістки, відколи навчилася говорити. І весь час дівчинка удосконалює свою майстерність вдома із рідними. Та разом з тим зауважує, сьогодні було нелегко.
Ну, змагання було доволі таки важке, як який суперник. М, Є школи, в яких дівчата сильніше грають, в яких дівчата слабші, е, що можна виграти навіть звичайним дитячим матом.
Впевнено себе на районному турнірі почуває і учениця Пільнолексинецької школи.
Суперники сьогодні не дуже такі, але все, все одно тяжко грати.
Але стараюся вигравати. В Левади ми грали, то я з дівчиною грала, у нас вийшла нічия, а в Турчинцях то я виграла.
Хлопчики до змагань відносилися по-іншому. Емоцій тут не було, лише зосередженість та логіка, хоча перемогам вони раділи не менше.
Я перший раз приїхав на змагання, і мені дуже сподобалось. І я виграв два рази.
Всього на змагання з шахів приїхало чотири команди неповних середніх шкіл та одинадцять команд із шкіл перших-третіх ступенів. Кожна команда складалася з чотирьох гравців, однієї дівчинки та трьох хлопчиків.
Серед шкіл перших других ступенів на змагання з'явилися чотири команди – це Скіпче, Лісогірка, Борщівка і Кам'янка. Змагання відбуваються по коловій системі. Ми підраховуємо кількість очків, які набрала кожна з команд, і таким чином підбиваємо результати перше, друге, третє місця. Далі ми ще рахуємо кількість очок в індивідуальних змаганнях і за підсумками підрахунку визначимо індивідуальні місця серед хлопчиків і дівчаток.
Змагання відбуваються за швейцарською системою. В основному це в п'ять-сім турів. Команди сліпим жеребкуванням розбиваються в першому турі, потім за правилами, хто більше набрав очок, то грає з тим, хто більше набрав очок. І в п'ятому турі ми визначаємо переможців.
Переможцями серед загальноосвітніх навчальних закладів перших-других ступенів стала команда учнів із Борщівської школи, а серед шкіл перших-третіх ступенів – Великояромирської. Ці школярі братимуть участь у обласному турнірі з шахів.
І цим ми завершуємо сьогоднішній інформаційний випуск. Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу. Бажаємо гарного настрою на вихідні, наступний робочий тиждень. На все добре, до нових зустрічей.